ДЖЕРОМІНІ. Сорт яблука французької селекції, осінньо-зимового терміну споживання. На початок жовтня має бути готове, але маю таку проблему з ним. Як бачите, не може набрати розмір. І пронормоване, і все одно невеликі плоди, ну, в середньому 100 грам. Хоча заявлено оригінатором середню вагу 200 грам. Живцями нащепив на стару яблуню. Всі три прижились, розвиваються гарно. Найкращі для нього запилювачі Fuji і Golden також нащеплені. Fuji шикарно розвивається, це не саме велике за розміром яблуко продані, але ну, гарний розмір, гарне навантаження. Он, валяються, попадали. І в той же час, якби Джеромін розмір за 3 роки так і не показує. Посадив цей сорт на карликових підщепах на полі, тому прийняв рішення наступного року зрізати цю прищепу і нащепити сюди Фуджі. Так само, як нащепив цього року Фуджі на цю сторону, де була грушка. А з цієї сторони Голден, він, до речі, взагалі нічого не показав, жодного яблука за 3 роки. Причина я списую на те, що несумісність з підщепою. Так буває, розвивається гарно, плодів немає чогось. Хоча на другому дереві все нормально. Зріжу, перещеплю. Зріжу, перещеплю. І залишиться одне дерево Фуджі шикарного сорту. А Джеромін буду чекати на полі, на карликових деревах плодів. В кого які думки за цей сорт, як себе показав у ваших умовах, поділіться, будь ласка, чи є сенс його вирощувати. Дуже гарне яблуко, червоне, солодке, щільне, добре транспортується, зберігається. Але розмір зовсім не такий, як би хотілося. Дякую за увагу.